246-й день повномасштабного вторгнення. Ворог продовжує терор мирного населення. Протягом минулої доби окупанти гатили по містах і селах, що знаходяться неподалік від території зіткнення або біля кордону з РФ. Рашисти обстріляли населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів області.
Зокрема, в тому числі й з території Російської Федерації, ворог обстрілював з мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Чугунівка, Стрілеча, Дворічна, Кам'янка, Красне, Стариця, Берестове, Кислівка, Котлярівка та Фиголівка.
Внаслідок обстрілів ніхто не постраждав. Також протягом доби не виникали і пожежі, спричинені обстрілами. Крім того, на Харківщині продовжується розмінування. Піротехніки за минулу добу знешкодили майже 300 вибухонебезпечних предметів. Аби очистити забруднену територію, сапери наражають і власне життя на небезпеку.
26 жовтня в Ізюмському районі на попередньо протитанковій міні підірвався автомобіль піротехніків ДСНС. За уточненими даними обласного центру екстреної медичної допомоги, одна людина загинула, 6 отримали поранення.
Крім того, у Харківському районі на міні підірвався і цивільний. 62-річний чоловік отримав поранення, тому в Харківській ОВА вкотре наголошують, що мінна небезпека в області залишається високою. Мешканців області закликають не ходити в ліси, поля та узбіччями доріг, адже піротехніки розміновують поки основні дороги та об'єкти критичної інфраструктури. Що ж до військових дій, на лінії зіткнення тривають запеклі бої. ЗСУ продовжують звільняти українські землі.
За попередню добу підрозділи протиповітряної оборони збили ворожий гелікоптер Ка-52, ракету Х-59 та 17 ударних безпілотних літальних апаратів ворога. Воїни ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 пункти управління, 8 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 3 склади з боєприпасами та 6 інших важливих військових об'єктів противника.
Також за добу українські військові знищили 320 російських вояк. Яна Щетиніна та Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Город Харьков не исключение. Мы очень хорошо понимаем, что сегодня нужно сохранять энергетический баланс страны, как в целом энергетический баланс Харьковской области и города Харькова. И я обратился к харьковчанам, и большая благодарность всем нашим харьковчанам без исключения, которые откликнулись. И сегодня, конечно же, мы находимся в режиме жесткой экономии. Могу вам сказать, что все наши коммунальные службы очень сильно ужались, и сегодня вот на горэлектротранспорт наш Метрополитен ходят по расписанию. Мы увеличили интервал движения по станциям метрополитена, интервалы движения горэлектротранспорта, где, возможно, заменили троллейбусы и трамваи автобусными маршрутами. Очень-очень сильно экономим электроэнергию для того, чтобы как можно больше продержаться без веерных отключений. И харьковчане тоже очень экономно сегодня расходуют электроэнергию. Мы прекрасно понимаем, что нам нужно сохранять энергетическую систему Украины. Мы прекрасно понимаем, что нужно сохранять энергетическую систему Харьковской области и города Харькова. И поэтому, конечно же, экономим электроэнергию и как можно больше будем проходить без веерных отключений. С момента начала войны, с 24 февраля, мы полностью сегодня выключили всю рекламу, не подсвечиваем ее, полностью убрано уличное освещение из города Харькова. И сегодня в целях безопасности, подчеркиваю, в целях безопасности и в целях сейчас уже в экономии электроэнергии мы не включаем свет на улицах. Конечно, понимаем, что тяжело. Конечно, людям хотелось бы, чтобы работало уличное освещение, но, к сожалению, военная обстановка и энергосбережение не позволяет нам сегодня включить уличное освещение в городе Харькове. Поэтому будем держаться, будем, хоть и в стесненных таких ситуациях, но, знаете, несмотря на все эти вызовы, я уверен, что мы, город Харьков, харьковчане, пройдем эти вызовы достойно, и мы обязательно победим.
Вони обіцяли взяти столицю України за 3 дні, але через 8 місяців повномасштабної війни із проти України країна-агресор сама почала будувати фортифікаційні споруди. Лінію оборони з бетонних пірамід, так звану лінію Вагнера, помітили на Луганщині, Донеччині та в Росії. На цих оприлюднених кадрах видно оборонне укріплення поблизу Лисичанська та Сєвєродонецька. Укріплення окупантів – це 4 ряди цементних пірамід. За даними британської розвідки, країна-агресор будує їх, щоб стримати швидкий контрнаступ Збройних сил України.
Якщо плани настільки масштабні, як стверджує Пригожин, то швидше за все роботи спрямовані на інтеграцію річки Сіверський Донець в зону оборони, частково слідуючи лінії контролю 2015 року.
Згідно інформації очільника військової адміністрації Луганщини, зараз ворог на Луганщину стягнув велику кількість військових. Жителів сіл виселяють, щоб розмістити в їхніх оселях бойовиків задля облаштування лінії оборони. Так звана лінія Вагнера, вважає Гайдай, ніяк не вплине на перебіг деокупації.
Можливо, десь у 1939 році це було б якоюсь завадою. У принципі, Російська Федерація і живе зараз минулим, радянськими часами. Але зараз завершується 2022 рік. Тож технології та можливості вже пішли набагато далі, ніж уява російських командирів.
Так звану лінію оборони помітили і на території Росії, в Курській та Білгородській областях. Більше того, там не лише зводять оборонні споруди, а й готують народне ополчення. Вагнерівці навчають людей захищати кордони. В Американському інституті вивчення війни натякнули про певний розкол, що має місце в уряді країни-агресора. Євгеній Пригожин нещодавно звинуватив російську владу, яку він охарактеризував як бюрократів-ворогів, у тому, що вона прямо виступає проти інтересів населення і не захищає російське населення.
Російська націоналістична спільнота неодноразово звинувачувала Кремль у неспроможності захистити кордон Білгородської області, і Пригожин, можливо, намагається посилити їхні вимоги. Кремль, ймовірно, намагається зберегти свої обмежені рамки війни, що, ймовірно, продовжить засмучувати націоналістичну спільноту, яка, здається, стурбована відсутністю оборони навколо Білгородської області.
Щодо самої лінії Вагнера, то, на думку військових експертів та аналітиків, так звані оборонні фортифікаційні споруди, формування ополчення та заяви про велику війну, коли разом з ЗСУ Росію підуть захоплювати війська Заходу, ніщо інше, як відведення уваги від провалу Росії у війні проти України. Оскільки з кожним днем росіяни, бачачи потоки грузу 200, розпочинають прозрівати, що їх втягнули у війну. І ніхто інший, а конкретно їхній Путін. Леся Кобилюк, Євген Кличко, Дмитро Нгуен та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Ліжка, медичні меблі та обладнання надала Чехія для Харківського перинатального центру. Це вдалося реалізувати за ініціативи учасників байкерського мотоклубу Road Angels, які регулярно намагаються допомагати українцям під час війни.
Добрий вечір, ми з України.
Із наданням обладнання, кажуть учасники клубу, активно допомагали лікарі Карловарської обласної лікарні Мартін Чванчара, Олександр Шеа та Роман Страоецкас. Та зібрати необхідне – лише половина діла, адже вантаж ще й треба було доправити до Харкова. Тоді на допомогу прийшли волонтери благодійного фонду «Голуб миру». Лише на дорогу, кажуть, витратили більше тижня.
Стояли на таможне сутки, да, где-то так. Потом, значит, пересекли границу, въехали в Закарпатье. Здесь возникли сложности с топливом.
Как бы закончились деньги, но решили этот вопрос и уже потихонечку уже начали двигаться в сторону Харькова. Ну, довольно-таки кропотливая, изнуряющая работа, но несмотря ни на что, как бы наши волонтеры, я считаю, справились.
Благодійники зазначають, що постійно комунікували із керівництвом міста, і з представниками перинатального центру, а допомогу, кажуть у медзакладі, отримують регулярно.
Получили оборудование для интенсивной терапии, дефибриллятор я видела, инфузоматы, стойки инфузионные. Конечно же, в условиях военного времени эта аппаратура нужна нам точно так, потому что центр работает в течение всего времени военного. Помощь оказывается и роженицам, и пациенткам гинекологического профиля, и новорожденным детям, которые рождаются с недоношенной массой тела. Мы центр, который специализируется на ухаживании деток с низкой массой тела.
Ольга Новікова додає, отримують допомогу і від інших організацій. Наприклад, благодійний фонд «Сім чеснот» передає вантажі із продуктами харчування. Та у центрі сподіваються на подальшу підтримку, адже, пояснюють, навіть попри війну породіль все ж доволі багато, а нещодавно за день взагалі прийняли рекордних 7 пологів. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия. У Харкові підписання меморандуму про співпрацю з італійською гуманітарною організацією «Інтерсос». Її представники надаватимуть допомогу постраждалим від війни мешканцям усього регіону та розпочинають працювати саме з обласного центру.
Наразі в нас важливе завдання – підготовка Харкова до зими, так би мовити, утеплення, як ми називаємо. Але в цю програму буде включено багато пунктів. Якщо це можливо, сьогодні ми б хотіли зрозуміти, які потреби є в міста Харків і чим Інтерсос може допомогти в підготовці до зими.
І насправді ми дуже багато втратили, у тому числі продуктів харчування.
Міський голова Ігор Терехов пояснює, попереду багато викликів, можливих непередбачуваних ситуацій, адже харків'ян чекає найскладніша зима за усю історію.
З точки зору опалювальної,
From heating point,
з точки зору, можливо, катастрофи у енергетичній сфері. Тому ми дуже плідно готуємось до опалювального сезону.
Тож від партнерів, додає мер, необхідна уся допомога, яку вони зможуть виділити.
Ми готуємо продукти харчування, починаючи з генераторних установок, наметів, продуктів харчування,
food items.
теплових пушок і так далі. Наскільки що можливо, усьому будемо вдячні.
Головну увагу, пояснюють представники організації, наразі приділяють охороні здоров'я, соцзахисту та непродовольчій допомозі. Йдеться про надання необхідної побутової техніки, теплих речей, постільної білизни, матраців.
Ми закуповуємо дрова, це 1400 кубів для людей, це буржуйки, В контексті потреб, і зимовий одяг. Це те, над чим ми зараз вже працюємо і в місті, і в області мобільні бригади, які включають в себе соціальний компонент і медичний компонент. Це мобільні бригади, які будуть мати такий міні-бус з певним медичним обладнанням і будуть їздити відповідно до потреб і надавати допомогу як і переселенцям, так і місцевим жителям.
У подальшому у Харкові планують відкрити офіс, де постійно перебуватимуть представники організації.
Спільно ми розуміємо, до чого ви можете до нас звернутися, чим ми можемо вам для вас допомогти і вам допомагати.
Це, пояснюють, допоможе активніше комунікувати з місцевою владою, аби розуміти, чого потребують люди.
І трошки
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харьковские известия. Вони талановиті, розумні, творчі. Ці люди прославляють Харків, роблять його відомим далеко за межами України завдяки унікальним винаходам та розробкам. Вони – учасники та переможці щорічного конкурсу «Молода людина» 2022 року.
Моя діяльність полягає у тому, що я готую дітей до різноманітних творчих, наукових конкурсів, і так вийшло, що мої вихованці мали дуже багато здобутків і у Малій академії наук, і на різноманітних олімпіадах, творчих конкурсах. І тому завдяки моїм учням я знаходжуся сьогодні тут.
Переможці та лауреати конкурсу визначаються в 11 номінаціях: наука, мистецтво, фізична культура, волонтерська діяльність. 150 учасників на власному прикладі показують, що навіть під час війни треба не зупинятися і розвивати у Харкові найрізноманітніші галузі. Наприклад, Микола Тесля розробив спеціальні теплостійкі та пожежобезпечні кабелі.
Наши кабели используются абсолютно на предприятиях, в быту, то есть абсолютно везде. Кабели очень востребованы, особенно в такой час, когда много ремонтных работ проводят в связи с войной.
А от Яна Гвоздюк займається кріобіологією. Дівчина розробляє унікальні для України технології.
Я працюю над розробкою кріоконсервантів для донорської крові людини. Деякі моменти будуть розроблятися вперше, які зможуть допомогти нашим воєнним на передовій, які втратили, наприклад, моя робота, так, це стосується того, що коли людина втрачає багато крові, їй швидко треба допомогти, але в нас дуже великі обмеження з часом. Тому ми розробляємо такі компоненти, які допоможуть нам одразу зробити людині переливання крові.
Мер Ігор Терехов упевнений, що молоді талановиті люди не лише світле майбутнє Харкова, а й впевнене та надійне сьогодення.
Потому что именно благодаря вам
Есть, знаете, такая эмоция города. И это крайне важно. Именно благодаря вам, знаете, движутся очень многие процессы, и глядя на вас, люди более старшего поколения чувствуют себя уверенными, чувствуют себя защищенными. И я верю так же, как и вы, в том, что ужас войны скоро пройдет, война закончится обязательно нашей победой, и нам вместе с вами предстоит отстраивать город.
Учасники конкурсу отримали пам'ятні дипломи та подарунки. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Харківські теплові мережі продовжують готувати місто до опалювального сезону. Так бригади виконують пробні пуски теплоносія до будинків та усувають наявні дефекти. Під час проведення подібних робіт було виявлено чимало прихованих недоліків у внутрішньобудинкових системах. Ось, наприклад, лише за минулу добу харків'яни залишили близько 200 заяв щодо протікання системи. Нині тепловики їх усувають. Взагалі такі дефекти виникають через особливості закінчення минулого опалювального сезону.
Під час бойових дій через пошкодження джерел теплопостачання та самих будинків комунікації були уражені низькою температурою, морозом. Явні пошкодження усунули ще після гідровипробувань, а приховані дефекти металу виявив тільки підігрітий теплоносій. Попри всі негаразди, аварійні бригади харківських тепломереж цілодобово виїжджають на виклики і оперативно усувають дефекти.
Крім того, разом із пробним пуском носія бригади ще й виконують роботи з розповітрення стояків. Також у КП «Харківські теплові мережі» відзначили, що звернення харків'ян неабияк допомагають у підготовці до опалювального сезону, бо таким чином тепловики знають про місця дефектів та можуть їх оперативно усунути. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.
Діло знайдеться для кожного. В Україні все більше безробітних громадян залучаються до армії відновлення, повідомили в уряді. Але за виконання суспільно корисних робіт обіцяють лише 6700 гривень на місяць.
Через війну в країні очікується досить високий рівень безробіття – близько 30% за підсумками року. І це є серйозним викликом для держави. Тому уряд розробив і запропонував механізм, за яким тимчасово безробітних можна залучати до виконання суспільно корисних робіт, в яких є потреба в регіонах.
За словами віце-прем'єр-міністра, в Україні є дві армії. Перша захищає країну на фронті, а інша працює. Тобто люди, які з різних причин залишилися без роботи, зможуть пристати до лав армії відновлення країни. Спектр завдань буде різним – від укріплення блокпостів чи вирубки дерев для формування окопів до догляду за літніми людьми.
Заготівля дров для військових та населення, розбір завалів та відновлення житлових будинків інших приміщень, пошкоджених у результаті бойових дій, укріплення дамб, формування блокпостів, розчищення автомобільних доріг від завалів, розвантаження гуманітарної допомоги, облаштування підвальних приміщень у багатоповерхових будинках, школах під укриття, ремонтно-відновлювальні роботи у приміщеннях соціальної сфери, надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, людям літнього віку.
Організатором робіт має бути військове командування спільно з обласними військовими адміністраціями самостійно або з залученням органів виконавчої влади, зазначають в уряді.
До робіт залучатимуться всі працездатні особи, зокрема зареєстровані безробітні та внутрішньо переміщені особи, які не мають обмежень за станом здоров'я. При цьому безробітні отримуватимуть оплату за роботу в розмірі не нижче мінімальної зарплати – 6700 гривень, що в більшості випадків є вищим, ніж допомога з безробіття. З учасниками таких робіт укладатимуться строкові трудові договори відповідно до Кодексу законів про працю України.
На сьогодні суспільно корисні роботи вже запроваджені на Сумщині та Чернігівщині. Таким чином, за даними служби зайнятості, у Сумській області до армії відновлення долучились майже 400 українців, в Чернігівській – 78 людей. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия. Як пішоходу бути помітним на неосвітленій вулиці та уникнути аварії на переходах? Питання набирає актуальності. Хоча в країні воєнний стан і комендантська година, вночі ніхто не вештається, але місто відновлюється, бізнес запускається, потроху оживає і звичний рух мегаполісу. От тільки восени темнішає рано, а вуличне освітлення вимкнене у Харкові через світломаскування, а в країні через економію електроенергії. Тож патрульні поліцейські дали декілька корисних порад.
Одягайте світлі речі, не обов'язково білі, але світлих відтінків в одягу має бути хоча б половина, куртка чи штани. Придбайте світловідбиваючі елементи одягу, браслет, стрічка на рюкзаку, жилет. Світловідбивачі зменшують ризик наїзду автівок на пішохода в 6 разів. Одягайте і на своїх домашніх улюбленців ошейник, який світиться або зі світловідбиваючими елементами.
Якщо зі світлим одягом все зрозуміло, то щодо світловідбиваючих елементів, то має значення, куди їх чіпляти. Розміщувати їх на одязі треба так, щоб вони були зі сторони руху автомобіля на рівні зору водія, радять поліцейські, але ще краще спереду і ззаду. Дітям можна почепити і на рівні голови, і корпусу, і рук, бо діти менш помітні на дорозі.
Помітніші світловідбивачі жовтого кольору і розміром більше 15 см. Розташовувати краще їх на рухомих частинах тіла – передпліччі, зап'ястях, колінах.
Патрульні сподіваються, що ці поради стануть в нагоді пішоходам та допоможуть зберегти здоров'я і життя. І, можливо, цієї осени і зими світловідбивачі вийдуть у топ серед найпопулярніших аксесуарів. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.